Так, всім знову привіт. Продовжую знімати продовження шляху до бару. Це серія 1. Сезон, точніше, 1. Серія 3. І ми зупинилися на тому, те, що нам треба взяти, знайти вбити трьох кур'єрів. В минулій серії ми вбили ще одного кур'єра. І тепер намагаємось взяти, знайти іще одного. Я вже пробіг 6 кругів і до сих пір не знайшов жодного просто. Ну і питання, де вони? О! Нарешті, іще один. Залишився останній. Залишився останній. О, кабані. Блін, мене зажало в дві спини. А хлопці, заспокойтесь. 2 на одного. 3 на одного це якось не дуже чесно. Ну, слава Богу, те, що ми вижили. Так, забрали. Плюс репутація. Ну і побігли ще шукати. Я б пішов би ось сюди б. Но не хочу. 3000. А ну, що у мене там по пропуску? Ага. Погнали іще. Шукати кур'єрів. Ну, бачите, першого ми знайшли швидко, а з другим уже вийшли трабли. Мені почулося те, що хтось за мною йшов. Де ти кур'єр? І де він?
Ви бачили це? У дробовика урон гарний, а я не вбив свиню. О, ні, когось то із наших вбили. Ну, які вони гарні. О, це так мило. Так, не будемо на це дивитися. Яка у них мордяшка? А це ж мутовані свині. Це ж просто мутовані свині. Ви знали це? Шукаємо ще одного кур'єра. Пробігли вже два оберти. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка, ну хоча б один дайте мені знайти, хоча б одного. А де нашого вбили? А, вже видно. Добре. І де ще один кур'єр? Гра, ну, будь ласка, Зів, прошу, дай мені цього кур'єра. Я ось прошу, Зів, дай мені кур'єра цього вбить. Гра дуже цікава, коли ти намагаєшся знайти останнього кур'єра, і ти бігаєш навкруги Дьявольської гори вже 5, і намотав 5 вже кілометрів, і так і до сих пір не можеш вбити сраного одного кур'єра.
То який не може взяти елементарно заспавнитись і прийти до мене, щоб я його кокнув. Ну ось реально, де він стоїть тут? Зів, ну будь ласка, дай мені цього кур'єра вбити, я піду далі. Пощади дай. Коротше, я так розумію, мені кур'єра ніхто не дасть. Як цікаво. Я вже п'ятий раз біля цих залишків пробігаю. Але кур'єра так і не побачив. Я швидше зістарююся, чим візьму цього кур'єра знайду. Ну ось де він знаходиться тут. Ну, а поки я бігаю і шукаю кур'єра, можна вам розказати те, що Stalkraft — це гра прикольна, але, ну, звісно, не геморойна, але просто буває важкою. Ось, наприклад, коли ти взяв із...
Часок в радость, чефирок в сладость. Здорово.
Коли ти намагаєшся взяти, знайти там, наприклад, ресурси для того, щоб зробити собі кращу там зброю чи костюм. І оце твій геймплей. Я, звісно, я не кажу те, що гра погана, а вона іноді буває те, що може тебе взяти вибісити повністю. Ось коли я перше почав гуляти, мене вибісило перше те, що я не міг взяти пройти цю собаку срану. Я не міг просто пройти срану собаку. А до цього мене вибісило те, що я не можу потрапити на звалище техніки, тому що там, бачите, блін, аномалії бандюки ходять і кошмарять всіх.
Я всю серію бігаю навколо цієї адської гори і не можу знайти сраного кур'єра. Ну ось де він? Зів, дай мені кур'єра. Як я не... Мінус? Як? Давайте останнього. Кабаніні. Продовжуємо шукати кур'єра. Пробігаю 10-й раз уже. Кур'єра знайшли? Ні, не знайшли. На де він, хрен його знає. Коротше, я думаю, я закінчу відео на цьому, потім почну запис наступного відео, тому що це буде довго. Ставте подобайку і до зустрічі.